Наприкінці жовтня авторитетна британська агенція Times Higher Education оприлюднила рейтинг найуспішніших університетів світу. СумДУ у топ п'ятсот кращих вищих навчальних закладів світу та лідер серед українських університетів.
Я тільки можу провести одну цифру, ну, топ п'ятсот, здавалося б, ну, входимо ми чотириста п'ятдесят один п'ятсот група університетів в світі. Однак виникає питання, скільки всього університетів в світі? Ну, наприклад, рейтинг Webometrics намагається оцінити більше тридцяти тисяч університетів, їх ще більше. Тобто в даному випадку, якщо говорити про оцю топову групу, ну це десь півтора-два відсотки кращих університетів світу.
Як і в минулому році, СумДУ увійшов до переліку лідерів одразу до трьох галузевих рейтингів – бізнес і економіка, фізичні науки, інженерія – серед університетів світу. Крім того, займає першу сходинку серед українських В Н З у кожному з цих рейтингів.
Це дуже великий успіх, дуже великий успіх, успіх, який підтверджує, що і в Україні можуть бути вищі конкурентноздатні, які, як кажуть, як рівні партнери в європейському світовому освітньо-науковому просторі.
Якщо ми говоримо, що ми є частиною європейського простору, ми повинні рухатись в європейський простір, в тому числі і в освітньо-науковій сфері.
СумДУ вдається зберігати високі показники у світових і вітчизняних рейтингах понад десять років поспіль.
Весь світ, як кажуть, займається бенчмаркінгом, тобто вивченням своїх слабких, сильних сторін для того, щоб рухатись далі. Весь, весь мір, світ в конкуренції. Світ дуже конкурентний і перемагає сильніший за якістю передусім.
Показники міжнародних рейтингів ґрунтуються на результатах науково-дослідницької роботи, цитованості наукових публікацій, співпраці університету із бізнесом, працевлаштуванні і успішності випускників.
Випускник, який потрапляє в систему, де якість важлива, врешті-решт отримує якісне знання, якісні навички і, відповідно, якісне майбутнє.
Саме високі рейтинги стали основним аргументом у виборі університету, говорять студенти СумДУ.
Обрала саме Сумський державний університет. Визначним таким фактором був саме рейтинг. Саме про рейтинги ми сьогодні говорили. На другому місці були комфортні умови для навчання. Також передивлялася Різноманітні відео, різноманітні огляди, за якими я могла зрозуміти, чи буде мені комфортно навчатися в такому освітньому середовищі.
Про здійснений вибір навчального закладу студенти СумДУ не шкодують.
Тут дуже, в принципі, прогресивна така, знаєте, матеріальна база. І, в принципі, зараз усі виші навчаються в такому асинхронному режимі, всім важко, але саме в СумДУ дуже розвинене дистанційне навчання.
Університет продовжує наполегливо працювати і розвиватися навіть в умовах війни. І попри складні умови має значні досягнення.
Та ж сама наукова діяльність. Якщо подивитися за десять місяців, от уже ми можемо зараз говорити, надходження коштів за наукову діяльність там більше шістдесяти мільйонів гривень, це десь на чверть, на двадцять п'ять відсотків більше, ніж аналогічний період минулого року.
Рекордно успішною стала і вступна кампанія дві тисячі двадцять два. СумДУ продовжує наполегливо розвиватися і тримати освітній фронт задля спільної перемоги України. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.
В італійському місті Тревільо проходив двадцять другий чемпіонат світу з карате. Сумчани вперше поїхали на ці змагання і, попри всі труднощі, дістались п'єдесталу.
В зв'язку з обставинами в країні було дуже важко виїжджати, але ми все ж змогли. Тобто знайшли гроші на поїздку і поїхали, виступили. Тренувалися ми з літа до цього чемпіонату. Тренування були кожного дня, і мої спортсмени показали гідний результат.
Для Теодора це був перший міжнародний досвід. Підготовка до турніру тривала два місяці, під час якої він скидав вагу, працював над витривалістю та фізичною формою. Результат майже ідеальний – золота та срібна медаль.
Золота медаль – це у командному комітеті. І, ну, українська команда, один я з Сум і двоє з Києва. І е, срібна – це медаль е, у індивідуальному. Е, я програв українцю, ну, десь був слабкішим, як показують правила, але я, я не вважаю себе слабким, так що далі більше.
Емілія вже вдруге на чемпіонаті світу. Минулого разу вона отримала золоту медаль. Зізнається, що дуже хотіла виграти і цього разу.
Вісім років до цієї медалі. Ця медаль в мене не перша з чемпіонату світу, але всі медалі для мене вони однакові. Тому що це мої медалі, я за них дуже тяжко становилась, дуже тяжко було все це проходити. Я дуже раділа, коли виграла цю медаль. Я дуже сильно хотіла цю медальку.
Наймолодший учасник від Сум теж приїхав з нагородою.
Він був дуже складний, суперники теж, але я зміг отримати цю медаль.
Поділись, будь ласка, емоціями від цього турніру.
Дуже радісні. На перше змагання світу я заработав третє місце.
Найприємніше для тренера – бачити успіхи своїх учнів, говорить Віталій Гутенко.
Ой, емоції зашкалювали. Тобто, мої хлопці, мої вихованці, я навіть не очікував, що вони от в Три медалі привезуть з цього чемпіонату. Було дуже приємно, емоції непередаваємі.
Спортсмени не зупиняються на досягнутому і вже готуються до наступних змагань. Тренуються навіть коли вимикають світло, з ліхтариками. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.
Лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко відвідала блокпост одного із сумських добровольчих формувань. На сьогодні позиції надійно укріплені, бійці активно готуються до зими, облаштовують бліндажі та готові зустрічати ворога.
Ми розуміємо, що цього клятого сусіда цей, цей дощ недовго, тому щоб зробили вже так, щоб хватило не на один рік.
За словами Юлії Тимошенко, важливо, що Суми, як місто, що знаходиться в безпосередній близькості до країни-агресорки, підвищує свою обороноздатність.
Я побачила, наскільки згуртовані всі добровольчі формування, наскільки сьогодні міська влада їм допомагає. Там все організовано так, що ворог не пройде. І знаєте, от побувавши на Сумщині, розумієш, що немає такої ворожої сили, яка може взяти українців.
Саме добровольці обороняли Суми у перші тижні повномасштабного вторгнення і не дали ворогу можливості зайти і лишитися у місті. Сміливість захисників має бути відзначена на державному рівні, говорить Юлія Тимошенко. Зокрема, в частині надання добровольцям статусу учасника бойових дій. Відповідний законопроєкт, ініційований фракцією В О «Батьківщина», нині на розгляді у Верховній Раді.
Я переконана, що сьогодні держава мусить підтримати всіх наших добровольців. І сьогодні ми якраз говорили про те, яким мусить бути закон, який дає шану, підтримку, організацію добровольчим формуванням. І ми знайшли сьогодні підходи, знайшли сьогодні розуміння. І зараз я повертаюся до Києва. І, безумовно, оцей законопроект, який зараз готується на підтримку добровольчих формувань, він мусить бути якомога швидше прийнятий і в редакції, яка погоджена з самими добровольцями.
Хто може отримати відповідний статус, які пільги та виплати мають бути для добровольців, ці питання обговорили під час наради із керівниками Д Ф Т Г.
Ми знаємо, що зареєстрований законопроект щодо статусу добровольця, добровольця і існування добровольчих формувань. І ми, я думаю, що як ніхто, сумчани, наші добровольці, наші волонтери знають, як, як треба розбудовувати, боронити і будувати оборону саме відповідної території своєї землі.
Під час візиту до Сум Юлія Тимошенко разом із волонтерами благодійного фонду «Волонтери Батьківщини» передали гуманітарну допомогу військовим Сумщини, які нині захищають країну на передовій у Донецькій області.
Сьогодні е, поїхали автівки з тим вантажем, яка потрібна для наших хлопців. Це регулярна акція, яка від початку війни волонтерським рухом допомагається. Ще раз дякую всім волонтерам, без виключно волонтерам нашої батьківщини за те, що вони допомагають нашим хлопцям.
Волонтери «Батьківщини» передали три автівки, необхідну для захисників амуніцію, медикаменти та продукти харчування – те, у чому щодня є потреба на передовій.
Сьогодні ми передавали те, що потрібно добровольчим формуванням, що їм потрібно для облаштування їх, в тому числі і блокпостів. Тобто у нас це постійна робота, і в тому числі і медикаменти туди на фронт сьогодні передали, і продукти харчування. Ну, це наша повсякденна робота, і це повсякденна робота дуже багатьох українців.
Три автомобілі для військових сьогодні відправляються із Сум на передову, аби допомагати нашим землякам виконувати бойові задачі.
Сьогодні передаємо нашим побратимам, нашим землякам на передову три авто. І головний пріоритет вже багато років – це допомога нашим військовим. Ми зізвонюємося з нашими земляками і допомагаємо закривати перші потреби, які в них є.
Сьогодні кожен волонтер робить неможливе для того, щоб допомогти державі забезпечити армію, добровольчі формування, блокпости і просто людей, які опинилися без засобів для існування, без роботи, без нічого. Сьогодні ми виживаємо і перемагаємо всією Україною.
Зокрема, на Сумщині започаткували проект «Щит Фантом».
Це додаткові очі військових, які працюють, скажімо так, не тільки по Сумській області, а й в гарячих точках нашої країни. Це перевозні, пересувні пункти відеоспостереження, які дозволяють дивитися за пересуванням ворога на десять кілометрів, і вони не підвласні РЕПу. Я дякую всім, хто долучається до цього проєкту. Працюємо над тим, щоб ці пункти відеоспостереження були по всій нашому кордону нашої держави. І разом переможемо. Слава Україні!